Уявіть собі ідеальний острів, на якому білосніжний пісок, який не гріється на сонці. Тут настільки прозора вода, що можна побачити дно навіть з глибини. Тут гріє сонце понад 300 днів на рік, а ще безкінечні вечірки до ранку. Це не просто курорт, це острів Боракай, один із найпопулярніших туристичних направлень Філіппін. Тому сьогодні я приїхала сюди, аби дізнатися, в чому ж секрет цього райського острову. І я вас запрошую доєднатись до моєї соло-подорожі. Ну і звичайно, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, тому що тут буде багато про подорожі. Поїхали! Якщо ви очікуєте від мене якихось light поїздочок, це не до мене, друзі, це просто не до мене. Що за треш сьогодні відбувається? У мене тільки одне питання.
І перед тим, як познайомити вас з цим островом, давайте спочатку розкажу, як я сюди добралась, бо це заслуговує окремої частини. По-перше, на самому острові Боракай немає аеропорту, і вам доведеться прилетіти для початку в аеропорт Катіклан, і, здавалось би, звідси до Боракая рукою подати. Але навіть така коротка подорож має свої нюанси. Щоб потрапити на острів, потрібно пройти кілька етапів. І найперший – це знайти трицикл до порту Катіклана. Далі оплата екологічного збору та порту. Тут трохи буде бюрократії, бо замість однієї черги треба відстояти три. Ну а далі паром до Боракая – найшвидша частина подорожі, бо тривала всього хвилин 10. Як тільки дістанешся до порту на Боракаї, починається останній заключний етап. Потрібно ще якось доїхати до свого готелю. Тут знову ж таки є декілька варіантів. Перший – це самостійно знайти трицикл або трансфер від готелю, але якщо замовити його завчасно. Весь шлях від Катіклана займає приблизно хвилин 30-40, але враховуючи ці всі пересадки і оформлення, відчуття, що ти пройшов цілий-цілий квест. Але, тим не менш, ось він, той самий загадковий острів, про який всі говорять. Отож, Боракай. Невеликий острів завдовжки всього 7 кілометрів, а в найвужчій частині його можна перетнути пішки за 10 хвилин. Але, попри свої невеликі розміри, це один із найпопулярніших курортів у всій Південно-Східній Азії. Тож, що його робить таким особливим? І просто кожен вам відповість, звичайно, White Beach. Це серце Боракая і головна причина, чому мільйони туристів щороку приїжджають на цей невеликий острів.
Це 4 кілометри ідеального білого піску, який настільки м'який і дрібний, що під ногами відчувається як пудра. Особливість цього піску в тому, що він не нагрівається навіть під палючим сонцем і можна спокійно ходити босоніж у будь-яку пору дня. Вода тут бірюзова і неймовірно чиста, без хвиль, без різких глибин, усе плавно йде в море, що робить цей пляж ідеальним для плавання. Саме тому він часто потрапляє у рейтинги найкращих пляжів світу. Цей пляж насправді поділений на три частини. Частина перша, вона більш спокійна зона з дорогими готелями та менше людей. Частина 2 – це центр тусовок, ресторанів і нічного життя. І частина 3 – це дешеві готелі, більше зелені і спокійніша атмосфера. White Beach розташований на західному узбережжі, тому саме тут найкрасивіші заходи сонця, а головна традиція – це сансети. Човни з традиційними блакитними вітрилами щовечора виходять у море, і ти можеш сісти на один із них, аби спостерігати, як сонце повільно ховається за горизонтом. А цей пляж перетворюється на головний тусовочний центр Боракая. Тут розташовані найкращі бари та клуби острова, де можна випити коктейль прямо на пляжі, насолодитись живою музикою або діджей-сетами. А ще, якщо хочеться чогось Боракай здається місцем з білими пісками і спокійним океаном, то вночі він перетворюється в справжній мурашник. Туристи заповнюють вулиці, пляжі, бари, і здається, що тут зібрались люди з усього світу, щоб одночасно випити коктейль, послухати музику і просто ходити без кінця вперед-назад. Пересуватись по острову в цей час – це просто місія майже неможлива.
Уявіть собі вузькі доріжки, забиті людьми, які ледве рухаються через нескінченний потік туристів. Хтось йде групою і займає весь прохід, хтось раптово зупиняється, щоб зробити фото, а ще хтось невпевнено лавірує між натовпом із коктейлем у руці. Уявіть собі сотні голосів, діджей-сетів, вуличні музиканти, офіціанти, які щось вигукують, запрошуючи у свої заклади. Все це створює ефект абсолютного хаосу, де важко зрозуміти, куди йти і як взагалі хоч трохи мати особистого простору. Якщо ти хотів просто пройтись пляжем і послухати океан, забудь. Люди всюди. Вогняні шоу, вуличні артисти, продавці, сувеніри, туристи, які гучно обговорюють свої плани. В якийсь момент здається, що Боракай – це не маленький острів, а мега-місто, де просто воно ніколи не спить.
Так, ну що ж, в мене сьогодні є надія добратися на один із найгарніших пляжів на острові Боракай, але насправді це задачка із зірочкою, тому що тут немає ніякої програми для того, щоб викликати драйвера, немає байків, тут вони пересуваються трохи по-іншому. Тут практикуються автобуси громадські, трицикли, свої байки або велосипеди. І мені, аби добратися до цього пляжу, потрібен трицикл, але замовити мені величезний трицикл на мене одну, тому що немає маленьких, типу на одну-дві людини, вони всі великі, типу там на 6-9 людей. Мені потрібно зловити зараз громадський трицикл. А це питання із зірочкою, тому що як він виглядає, поняття не маю. Мені на пальцях пояснили, що він має бути синьо-зелений. Зорієнтували, що біля магазину Кокс. <laughs> Тому я чекаю біля магазину Кокс свій трицикл. Я сподіваюся, його зловлю і доїду все ж таки на цей пляж. Мені прям дуже цікаво.
Я вирішила вирватися з White Beach і поїхала на Puka Beach, бо це другий за популярністю пляж на Боракаї. І мені дійсно було дуже цікаво, чим же він відрізняється. Бо мені всі абсолютно говорили, що він більш спокійний, менш туристичний і ніби ось цей справжній Боракай, який він був до великого напливу туристів. Дістатись сюди, ну, наче легко. І я все ж таки зловила трицикл і за хвилин приблизно 15 вже стояла біля входу на пляж. Перше, що кинулось в очі, тут взагалі немає готелів, кафе чи великих ресторанів, як, наприклад, на White Beach. Лише маленькі сувенірні лавки, де продаються прикраси з мушель, кокоси і ананаси, вирізані в формі чашок. Ніякого зайвого шуму, жодної музики, тільки океан і шум хвиль.
Пісок тут не такий, як на White Beach, він трохи крупніший, бо змішаний з дрібними мушлями, які місцеві називають пука. Вода така ж прозора і блакитна, але тут глибше і хвилі сильніші. Вони прям відчуваються. А коли заходиш у воду, то рівнина не така лагідна, як на головному пляжі. Що мені точно сподобалось, так це те, що хоч і добрались сюди туристи, але їх набагато менше. Не потрібно шукати місце, де постелити рушник, не треба слухати нав'язливу музику з барів чи кожні 5 хвилин відмовляти місцевим продавцям турів. Якщо хочеться втекти від метушні White Beach і просто <laughs> насолодитись океаном без зайвого шуму, Puka Beach ідеально підходить для цього. Я насправді не залишалась би тут на весь день, але пару годин в такій атмосфері просто ідеальний перепочинок від усього цього туристичного хаосу. На наступний пляж я насправді потрапила випадково, бо це не типовий пляж, про який говорять на кожному кроці. І насправді дорога сюди не така проста, як на Puka Beach чи White Beach, бо треба спускатись вузькою стежкою через густі зарослі. В якийсь момент я навіть зловила себе на думці: Аліна, ти точно йдеш кудись не туди, бо дорога настільки віддалена від усього цивілізованого, що відчуваєш себе, ніби потрапив у якийсь загублений світ. Але коли врешті-решт виходиш до берега, це просто вау! Ця маленька бухта повністю прихована між скелями і деревами. Тут немає натовпу людей, і коли я прийшла, то на пляжі було людей троє, і це повна протилежність White Beach. Вода тут ще чистіша, ніж будь-де на Боракаї, а коли заходиш у неї, під ногами відчувається м'який пісок без каменів. Відсутність великих хвиль робить це місце ідеальним для купання. Якщо ти хочеш побачити Боракай без туристів, без шуму і комерції, де є тільки природа і ти, ось саме цей пляж вартий кожної хвилини пошуків.
До речі, Боракай – це не тільки про білий пісок і бірюзову воду, але ще про ідеальні умови для кайту і віндсерфінгу. Якщо White Beach – це місце для спокійного плавання, то на іншому боці острова це справжній рай для екстремалів. Завдяки постійним вітрам і великим відкритим просторам тут можна спробувати ці водні види спорту як новачкам, так і досвідченим райдерам. А тепер, пані та панове, моя особиста суб'єктивна думка про цей острів. Я насправді багато читала, що острів Боракай – це рай на землі. Але насправді це радше курортна машина, яка вже давно втратила свою автентичність. Тут все поставлено на потік. White Beach більше схожий на велетенську туристичну зону, де замість спокійного відпочинку отримуєш постійний шум, натовпи людей і відчуття, що ти не на маленькому острові в тропіках, а десь у великому комерційному пляжному місті. Ще один момент – це ціни. Тут вони набагато, прям набагато вище, аніж на інших островах Філіппін. Відчувається, що це розкручений бренд і ти платиш більше не за унікальний досвід, а просто за назву місця. Якщо ти шукаєш справжній баунті острів, де можна втекти від цивілізації, насолодитися дикою природою, відчути атмосферу справжніх Філіппін, тобі не сюди. Боракай дійсно колись був справжнім тропічним раєм. Але зараз це більше просто комерційний курорт, аніж кращий острів у світі. Він може бути гарним, але точно не особливим. І якщо ти хочеш справжніх, автентичних Філіппін, доведеться пошукати далі. Саме тому я лечу досліджувати нові острова. Побачимось у наступному випуску. Ну і, звичайно, подорожуйте, бо ви того варті.
I need to keep on going. I need to be a forward thinker.